Що ж робити, якщо в гаражі не стало світла і нам потрібно ворота, нам потрібно виїхати і закрити ворота? От, припустимо, ми хотіли виїхати, на половині відкривання ворота зупинилися і не стало світла. У нас висить отака штучка на червоному шнурочку. Ми тягнемо за шнурочок і ворота розблоковуємо. От там розблоковувач, от він заблокований, а це ми його розблоковуємо. І тепер ми ворота можемо е, рухати вручну. Ми можемо відкрити ворота, машина виїхала, потім ворота закриваємо. Просто е, оцю штучку для того, щоб ворота закрилися, потрібно вернути в заблоковане положення і просто закриваємо донизу. І все, і наша шина тримає ворота, поки не з'явиться світло. А коли світло з'явилося, ми нажимаємо на пульті і чекаємо, поки бігунок доїде до каретки. Зараз ми чекаємо, бо багато людей нажимають на пульт і бояться, що щось не працює. Ворота вроді автоматика працює, а ворота стоять. От наш бігунок зачепився за каретку, і тепер ми можемо працювати вже воротами з автоматики. Ось так, нічого складного.